Неділя – день єдності з Богом і один з одним. Це не просто вихідний, це день, коли душа лине до храму, а серце наповнюється теплом. Це не звичка, це жива зустріч нашої великої духовної сім'ї. Ми приходимо на Божественну літургію, щоб бути в єдності з Богом і з тими, хто поруч. Перед літургією катехитична школа, дитячий сміх, допитливі оченята, перші кроки у пізнанні віри, а потім спільна молитва матерів, кожне слово прохання, вдячність та надія. Ми вітаємо іменинників, даруємо щирі обійми, ділимося радістю, сміємося і просто є разом. Це місце, де чути щастя в кожному слові, де видно любов у кожному погляді. Це неділя, яка надихає, неділя, яка нагадує, ми не самі. Ми частинка великого Божого задуму. І така неділя – це вже не мрія, це реальність, яку ми проживаємо разом в нашій парафії, разом з спільнотою, разом з отцем Ігорем, нашим духовником і наставником. Разом створюємо своє майбутнє щасливе з Богом.